Інколи нудьга прокрадається навіть у найідеальніші романтичні стосунки. У цьому переконані сценарист та постановник скандальної та водночас легковажної театральної вистави «Свінгери». Тоді, додають вони, і виникає спочатку думка, а потім бажання помінятися чоловіками або дружинами.
Свінгери.
Свінгери.
Як їх називають?
Свінгери.
Супружеская пара желает познакомиться.
На свингеров пришли.
А хто такі свінгери?
Ну, мы посмотрим. Узнаем.
Мы не знаем, сейчас посмотрим.
Ну, ті, що
Прям так и говорите.
Пари, які в сексуальному порядку обмінюються між собою чоловіками і жінками.
Супружеская пара, которая любит секс э, с другой парой супружеской.
А як вважаєте, у Черкасах є свінгери?
Якщо показують, то мать є.
Думаю, вони кругом є.
На вашу думку, у інтимному житті є місце експериментам?
Думаю, что всегда есть.
Я думаю, мужчина и женщина могут вполне поэкспериментировать сами.
Моя дружина – це моя дружина.
Для экспериментов, да. Да.
За кілька хвилин до початку сценічного дійства програмі «Стильне життя» вдалося перехопити головного натхненника Київського театру «Візаві» Євгена Морозова.
Мы с этой пьесой уже объездили очень много городов, работали в Москве, в Санкт-Петербурге, работали много в Белоруссии. Принимают везде хорошо, везде у нас много людей. По нашим пьесам снимают фильмы в Москве. И сейчас, насколько я знаю, вот по этой пьесе снимается вроде бы Харатьян и Маковецкий. Со своей стороны мы обещаем, что будет все очень интересно.
Було не тільки цікаво, а й смішно, динамічно та життєво.
Я же говорю, что нам нужно попробовать, понимаешь, как-то по-новому все. В общем, любовь, стать свингерами. Это стабильные пары, зачастую супружеские. Ну, вот, смотри, вот, есть ты, понимаешь? И есть я. Мы пара. Мы живем хорошо. Мы стабильная пара. Замечательно живем и не знаем, что где-то далеко-далеко есть дядя и тетя. И они тоже пара.
Дві абсолютно різні, однак з абсолютно однаковими проблемами подружні пари знайомляться у інтернеті. В одній дружина шалена домогосподарка, а чоловік роботяга скиглій. У іншій дружина успішна кар'єристка, ну а чоловік актор невдаха. Цінувати своїх неідеальних партнерів вони починають лише після знайомства з іншим подружжям.
Наступного разу буде ще цікавіше та ще яскравіше. Ми відвідаємо чергову кінопрем'єру та побуваємо на концерті славнозвісних ранеток. Тож за два тижні у середу беріть до рук пульт, вмикайте телевізор та дивіться телеканал Віка. Разом з нами ви відчуєте справжній смак життя. Воно стильне.